Вітаю! В ефірі програма CityNews. Проєкт, в якому ми говоримо про головні події Дніпра та області. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Підрозділи повітряного командування систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Захисники неба з повітряного командування «Схід» поділилися кадрами бойової роботи у своїй зоні відповідальності.
Єсть. Збиття.
У Богданівській громаді Павлоградського району через атаку Б П Л А виникла пожежа, її ліквідували. Під ворожими ударами була Синельниківщина. Противник застосовував Б П Л А по Межівській та Покровській громадах. Гучно було і в Миколаївській громаді. Противник вдарив кабами по Маломихайлівській громаді. Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину. Гучно було у райцентрі, Покровській, Червоногригорівській, Мирівській, Марганецькій та Першотравневській громадах. Агресор цілив артилерією та еф пі ві-дронами. На жаль, є постраждалі. По Грушівській громаді Криворізького району агресор влучив безпілотниками. Виникла пожежа. Понівечене пожежно-рятувальне авто. На Дніпропетровщині відбулася чергова рада оборони. Після трагедії у Яровій Донецької області начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак звернувся до голів громад, особливо прифронтових. Наголосив: жодних скупчень заради людей. Там, де є необхідність допомагати їм гуманітаркою, краще робити це адресно. Пропрацювати безпечний механізм видачі виплат. Зупинилися на евакуації маломобільних мешканців Синельниківщини. З ними працюють місцева влада, благодійні та громадські організації. Людей є куди розселяти. Маємо ще понад тисячу таких місць. Вивозимо зараз і майно деяких тамтешніх закладів освіти. Ще одне питання – опалювальний сезон. Воно на особистому контролі президента. Область готова до зими на сімдесят чотири відсотки. Роботи йдуть за графіком. Є доручення проінспектувати дитсадочки, ліцеї, гімназії та лікарні на наявність в них альтернативних джерел живлення. За будь-яких умов вони мають залишатися з теплом та світлом. Були й обговорення мобілізації та будівництва фортифікацій. Воїни-зенітники отримали партію технічної допомоги.
Це допомагатиме збивати ворожі повітряні цілі, а значить зберігати життя і майно людей. Три мікроавтобуси, один з яких мобільний пункт керування бойового розрахунку Б П Л А, здатними вражати шахеди противника. Разом з ним дрони камікадзе. Сучасні пташки літають швидко. Частина з камерами нічного бачення. Полюватимуть на російське сміття в українському небі. А ще оборонці отримали сучасний автоматизований командний пункт тактичної групи протиповітряної оборони «Кречет». Комплекс призначений для оперативного управління мобільними вогневими групами. Він повністю оснащений, допомагатиме більш якісно виконувати бойові завдання. Усе вже на озброєнні воїнів, слугуватиме для захисту області від атак. Гуманітарна місія «Проліска» відновила соціальний маршрут з населених пунктів Межівської та Слов'янської громад до Петропавлівки. Про це повідомляє телеканал D один. Раніше увесь наявний транспорт у гуманітарній місії використовувався для евакуації населення. Соціальний автобус є безкоштовним і їздитиме щовівторка. Його маршрут пролягатиме через села Крутоярівка, Наталівка, Слов'янка, Новогригорівка, Водолазьке до Петропавлівки і у зворотному напрямку. Щоб скористатися поїздкою, необхідно мати при собі ідентифікаційний номер. Як ми вже повідомляли, батьки школярів у Дніпрі скаржаться на сумнівну якість харчування у пришкільних таборах. Дітей годують стравами, які викликають більше запитань, ніж апетиту. Ця публікація з'явилася на початку червня поточного року. Про це повідомляє телеканал D один з посиланням на публікацію у Фейсбук-спільноті «Освіта та шкільне харчування». Фото страв, якими годують дітей у пришкільних таборах, викликали хвилю обурення у соцмережах. Особливий резонанс викликала помаранчева каша невідомого походження. Згодом з'ясувалося, що це була гарбузова страва без солі та цукру, яку більшість дітей просто відмовилися їсти. У дописах батьки зазначають, що атмосфера у таборах при школах приємна, але якість їжі залишає бажати кращого, така ж, як і під час навчального року. Згідно з відкритими даними, харчуванням у школах та таборах Дніпра забезпечують ті ж компанії, що й у навчальний час – ТОВ «Олімпіос Консалт» та ТОВ «Контракт Продрезерв п'ять». У травні вони виграли тендери на суму понад шістнадцять мільйонів гривень. Батьки наголошують на відсутності публічного меню, недостатньому контролі якості страв і просять враховувати смакові вподобання дітей. На їхню думку, прозорість у цьому питанні мінімум, на який мають право ті, хто довіряє школам здоров'я своїх дітей. Офіційної реакції від міської влади на момент публікації не було. Також, як раніше телеканал D один повідомляв, у Дніпрі міська рада витратить майже сто мільйонів на харчування у дитсадках. У травні поточного року Департамент гуманітарної політики оголосив про тридцять шість тендерів на харчування у дитсадках. Отже, нещодавно у Фейсбук-спільноті «Освіта та шкільне харчування Дніпро» з'явився наступний допис. Продрезерв пропонує батькам взяти участь у анкетуванні щодо нового меню. У коментарях думки людей розділилися. Наведемо декілька прикладів.
А навіщо їм ця анкета та навіщо ця показуха замість реальних дій? Зовсім не складно працівникам продрезерву, якщо такі взагалі є в наявності, проїхати по школах міста, які вони годують. Шкіл таких мало, зовсім мало, аж сім на все місто. Проїхати і спробувати те щось, яким вони годують дітей, або хоча б подивитися на нього, їсти не захочеться. Ви зараз за Дніпро пишете? Якщо так, то зараз половину шкіл міста вони харчують. Так, саме за Дніпро пишу, реально половину шкіл харчують. Тоді вже не дивно, що тепер знов л** від них. Впоралися та здобули. Мало того, що їжа недобра, м'яко кажучи, ще й холодна або трохи тепла, так ще й заробляють на учнях. Сік, який в А Т Б коштує дванадцять гривень, в гімназії двадцять п'ять гривень. Батьки, якщо здоров'я вашої дитини вас турбує, то краще легку їжу готувати самим і потім в садочок, а дома повноцінний обід. І мені завжди хотілося спитати продрезервівців, що вони кормили би цією гидотою своїх дітей. До війни ще було нормально, якби технологи контролювали якість і температуру поданої їжі, а з двадцять третього року почали кормити непонятно чим. Чому у західних областях цієї проблеми не існує? Все смачно, калорійно, різноманітно і під контролем директорів. Продрезерв, повчіться у них. Читаючи негативні коментарі, схоже дійсно на зведення рахунків або замовлення. Ну чесно, нас в тому році годував Олімпус, і то був справді треш. Після скандалів, судів і так далі вибороли продрезерв. І та їжа, яка зараз готується в школі продрезервом, це справді смачно. Можна у рандомний день зайти в школу і спробувати. А казали, що завжди в школах готували погано і ви нічого не доб'єтесь. Як підсумок, у дітей смачна їжа. Я дуже задоволена шкільним харчуванням. Їжа завжди свіжа, смачна та різноманітна. Вчора готували пюре і рибною котлетою. Дитина із задоволенням ходить у їдальню і ніколи не залишається голодною. Дякую кухарям і керівництву за турботу про дітей.
Тож і справді, частина батьків задоволена, інші просто у шоці від того, що пропонують їхнім дітям. Тож департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради є ще над чим працювати. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів і директор департаменту Ксенія Сушко, яка вже фігурувала у судових справах. До речі, дев'ятого та десятого вересня в електронній системі публічних закупівель «Прозоро» було оголошено чергові тендери на послуги з харчування для закладів загальної середньої освіти міста Дніпра на сотні тисяч гривень. Сума цих тендерів переходить у мільйони бюджетних коштів. Серед замовників – комунальне підприємство «Централізована закупівельна організація Дніпровської міської ради», директором якого є Руслана Білик, та Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Ми продовжуємо. У Підгородному провели сесію міської ради. З сьомої спроби це нарешті вдалося. Вперше депутати зібралися після поновлення на посаді мера Андрія Горба. Йому вже двічі висловлювали недовіру місцеві народні обранці. Та щоразу він поновлювався на посаді мера через суд. Проголосували за життєво важливі для громади питання. Проте не обійшлося і без сюрпризів. Порядок денний, який видали депутатам, відрізняється від опублікованого перед цим на сайті міськради. Народні обранці кажуть, що це вже не вперше. І це ще не все. Депутати кажуть, що готові втретє висловити недовіру Андрію Горбу.
То накинувся, то побив когось, то е, премії назначає, то по, то по триста відсотків премії назначає одним, вторим, третім, п'ятим. Ну, з яких діл назначає, з яких справ? То е, дає зарплату людям, заробітну плату там, одним, другим, третім повищену, а вони йому потім по двадцять-тридцять відсотків віддають. Ну що це, що це? Правильно? Це неправильно, ну що, корупція. Ми не довіряємо.
Андрія Івановича Горба. Я мама загиблого. І скільки було обіцянок, і ми йому не довіряємо ні в чому. Він тільки, тільки балакає, нічого він не робить. Абсолютно. Даже просили землю під дуби, і він віддав посторонній людині, яка вирила озеро, він сказав, це незаконно, ну він дав їй, а нам не дав, родинам загиблих. Це справедливо? Там меценат хотів посадити дубовий гай. Пам'ять про, пам'ять про загиблих, зробити меморіал. Ну нам цього не дозволяють.
А ви депутатка чи ви просто пішли як депутат?
Я депутат. Да.
Ви теж висловлюєтесь за недовіру? Яке ваше
За недовіру. Тільки за недовіру. Я йому просто не вірю. Це людина, яка ніколи не зміниться. Ніколи. І я навіть взагалі не хочу балакати. Не хочемо ми з ним працювати, не хочемо. Через що сесії? Ми працюємо, ми працюємо, депутати працюють. Ну не з ним. І працювали б, ми ходили на всі сесії, я й однієї сесії не пропускала, і однієї. Ну, виходить, зараз ми не ходимо, тому що ми йому не довіряємо.
Більше подробиць про те, як відбувалися вибори секретаря, дивіться у нашому матеріалі на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D один. Далі про комунальні питання Дніпра. У Дніпрі на житловому масиві Північний виявили стихійне сміттєзвалище. Про це повідомляє телеканал D один. У Дніпрі на житловому масиві Північний мешканці скаржаться на проблему із забрудненням зеленої зони. За їхніми словами, невідомі викидають побутові відходи просто серед дерев та кущів. Люди просять комунальні служби звернути увагу на ситуацію та навести лад.
До інших тем. Замість тисяча сімсот сімдесят шостого року у Дніпрі вирішили визначити новий рік заснування міста. Про це повідомляє телеканал D один. Науковці та історики, які увійшли до робочої групи, зібрали усі документи та археологічні джерела і визначили три можливі дати. Перша – тисяча п'ятсот двадцять четвертий рік, коли існувала Стара Самар, торгове і ремісниче поселення, яке було центром лівобережжя. Друга – тисяча п'ятсот двадцять шостий рік, коли були зафіксовані перші письмові згадки про Стару Самар. Третя – тисяча шістсот сорок п'ятий, коли виникло перше козацьке містечко на правому березі Дніпра під назвою Новий Кодак. Після того, як вчені оберуть нову дату, проєкт рішення подадуть на розгляд міського голови. Нове рішення замінить стару дату, яка, за переконанням дніпровських чиновників та науковців, була нав'язана Російською імперією. За думкою істориків, Дніпро старший на півтора чи навіть на два століття. Світова рекордсменка у стрибків у висоту Ярослава Магучіх отримувала пропозицію змінити громадянство і представляти збірну Катару. Про це розповіла тренерка Тетяна Степанова в коментарі іноземним ЗМІ. Легкоатлетці запропонували змінити громадянство та переїхати до Катару разом з тренеркою та пообіцяли заплатити великі гроші. Це сталося в травні на змаганнях у Досі, коли Магучіх підкорила два нуль два метра, що в результаті принесло їй золото турніру World Gravity Challenge. У відповідь на пропозицію представників Катару Ярослава Магучіх та її тренерка Тетяна Степанова відмовились. Зокрема, легкоатлетка зазначила, рада, що може представляти Україну на міжнародній арені.
Багато країн хотіли б, щоб ми виступали за них. Ми були в Катарі. Катарці пропонують великі гроші за те, щоб ми туди переїхали. Але ми не хотіли. Любимо своє місто і залишатись за кордоном не хочемо, розповіла тренерка Ярослави Тетяна Степанова. Я й на доріжці стрибаю, а потім у мене є можливість поговорити зі світом через журналістів і через мої результати. Я маю це робити, бо ми продовжуємо воювати і виборювати нашу незалежність, прокоментувала Ярослава.
Як повідомляє джерело, у двохтисячних роках Катар на рівні Олімпійських ігор та чемпіонатів світу представляли шістдесят п'ять спортсменів, лише шість з яких жінки. До того ж, менше десяти з усіх спортсменів народилися в Катарі. На Олімпіаді двадцять двадцять чотири у складі збірної Катару взяли участь чотирнадцять спортсменів, п'ятеро з яких у змаганнях легкої атлетики. Магучіх неодноразово називала своїм головним стартом сезону світову першість. Українка позмагається на чемпіонаті світу з легкої атлетики, що відбудеться в Токіо з тринадцятого по двадцять перше вересня. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!